Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні зробимо відеозйомку української порцеляни в лісі. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. А зараз розпочинаємо наш відеоогляд. Подарункова чайна пара. Форма колокол. Зображення квітки, квітка мальви. Має ручний розпис. Повністю в новому стані. Клеймо Баранівка. Ціна за чайну пару вісімсот п'ятдесят гривень. Будь ласка, блюдце. Чайний набір складається з чайника та двох чайних пар. Зображення мейсеновський букетик, клеймо Кала, Німеччина, відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим — тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Всі предмети в новому стані. Чайник доливний. Ціна за чайник тисячу гривень. Ціна за чайну пару чотириста гривень. В наявності дві чайних пари. Повний комплект буде коштувати тисячу вісімсот гривень.
Статуетка. Німецька вівчарка. Дуже гарна статуетка, рідкісна. Її довжина від хвоста до кінчика лап двадцять шість сантиметрів, а висота до кінчика вуха шістнадцять сантиметрів. Повністю в ідеальному стані, без сколів, без тріщин. Клеймо Німеччина, відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам минулого століття. Дуже гарно зроблена. Ціна такої собачки дві тисячі гривень. Друзі, прогулюючись на природі, знайшов яблуко. Будь ласка, прошу. Чайний набір. Називається яблуко. Має ручний розпис. Повністю в новому стані. Вся позолота збережена. Зверніть увагу, з двох сторін фарби, ручна робота, клеймо полонне, присутній знак якості. Хочу вам показати блюдце. Те ж саме яблуко, дуже гарне. Чайник король столу. В ідеальному стані, новий, без потертостей. Покажу клеймо. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал в першому коментарі. Будь ласка, переходьте в розділ, де люди коментують, підписуйтесь на телеграм-канал. Якщо буде бажання, замовляйте, якщо не буде бажання, можете просто спостерігати за такою красою українських виробників. Ціна набору тисяча п'ятсот гривень. Два предмета від чайного сервізу конус, молочник з кришечкою та цукорниця. Також має рідну кришечку. Клеймо Баранівка. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам, перший сорт.
Будь ласка, ціна за одну одиницю чотириста п'ятдесят гривень. Всі предмети мають ручний розпис без потертостей. Прошу. Блюдо. Має ручний розпис. Будь ласка. Присутні елементи позолоти. Ну, в ідеальному стані. Нове. Клеймо Коростень відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам минулого століття. Ціна триста п'ятдесят гривень. В новому стані. Чайник, цукорниця, дві чайних пари та дві чашки. Клеймо Баранівка. Чашка відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Ручний розпис. Ціна за таку частину тисяча п'ятсот гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка, в першому коментарі під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Ваза для квітів. Всередині бульбашки повітря. Висота двадцять шість сантиметрів. Виробник Чехія. Ціна тисяча триста гривень. Хочу вам показати, як вона світиться на сонечці. Будь ласка. Чайні пари.
Зображення польові квіти. Клеймо Київ. Мають перший сорт. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Також чашка Гігант, Київ, перший сорт. Об'єм її орієнтовно шістсот п'ятдесят мілілітрів. Чайник. Ручний розпис. Маньківка виробництво. Всередині полива. Ціна триста п'ятдесят гривень. Глина майолика. Також молочник. Присутній кракалюр. Також Маньківка виробництво. Ініціали автора присутні. Ціна двісті гривень. Два молочники. Перший молочник кришталевий на ніжці. Орієнтовно рік випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. В ідеальному стані. Ціна такого молочника триста п'ятдесят гривень. Також молочник з ручним розписом. Дуже гарний. Присутній кракалюр з часом. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна такого красунчика триста гривень.
Цукерниця кольорове скло. Орієнтовно рік випуску тисяча дев'ятсот сороковий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Присутні бульбашки на ніжці, зверніть увагу. Ціна такої цукерниці триста вісімдесят гривень. Набір для спецій в новому стані. Вони є різного кольору. Навіть присутня ложечка. Як правило, вона відсутня. В даному наборі є. Набір називається «Зіронька». Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Блюдо. Зображення дубки, жолуді. Клеймо Будянський фаянсовий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сороковим рокам. Діаметр тридцять сантиметрів, ціна двісті гривень. Друзі, навіть зйомку проводимо під дубком. Будь ласка, такий молодий дубочок. Тянеться вверх. Ось, будь ласочка, зображення також дубочка. Ну і, звичайно, познаходив плоди під самим деревом. Блюдо овальне, зік, ціна двісті п'ятдесят гривень. Ваза, ручний розпис, клеймо полонне, ціна триста п'ятдесят гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!